Ми завершили вертикальні конструкції третього рівня, це майбутній ресторан, і також завершили плиту перекриття даного рівня. Основні роботи, які ми зараз здійснюємо, це бетонування конструктиву, гідроізоляція, дренажні системи фундаментів. Welcome Center – це багатофункційна споруда, яка буде містити ресторан, пункт прокату, ски-депо, офісні приміщення для нашого персоналу, а також паркінг на даху. Частиною Welcome Centre стане перша в Україні канатна гондольна дорога одного з відомих європейських виробників. Ми виконали частину земляних робіт з влаштування гаражу гондол. Наступним технологічним етапом буде влаштування окремої технічної споруди, це електрична підстанція для живлення інфраструктури Welcome Centre, а також технологічне обладнання майбутньої системи засніження курорту. Таких електричних підстанцій у нас буде декілька. Завершили конструктив основи нашої підпірної стіни, яка є досить важливою, враховуючи специфіку даних ґрунтів, це карпатський фліш. Працюємо над армуванням вертикальної частини підпірної стіни. Наступним етапом буде влаштування опалубки, і ми будемо поетапно заливати бетон. На жовтень плануємо влаштування вертикальних конструкцій четвертого рівня, це майбутні офісні приміщення, це колони, ліфтові шахти, пілони. Наступним етапом буде влаштування плити перекриття, на якому в майбутньому буде паркінг Welcome Centre. Також будемо продовжувати поетапне влаштування підпірної стіни.